Всім привіт! Я дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Порхаюче життя. Сьогодні я запрошую тільки жіночу половину своїх підписників та гостей мого каналу до перегляду цього чарівного відео. Сьогодні, дівчата, ми з вами будемо підвищувати нашу жіночу енергію. Я буду прибирати, мотивувати вас на прибирання, але саме головне – це те, про що ми думаємо упродовж своїх рутинних дій кожного дня і з дня в день. Сьогодні ми промовимо наші афірмації жіночі і подивимося, на що саме впливаємо ми, жінки, в цьому нестабільному світі та як нам не втрачати ґрунту під ногами та залишатися в ресурсі для наших родичів, для наших рідних, дітей, чоловіка і насамперед для себе. Якщо вам це цікаво, то залишайтесь зі мною і будемо наводити лад у хаті і в своїх думках.
Про що ви думаєте, коли наводите лад у хаті? Про що ви думаєте, коли миєте посуд та готуєте їсти? Про що ви думаєте, коли в сотий раз підіймаєте з підлоги іграшки та чоловічі шкарпетки? Чи відчуваєте ви в цю мить себе щасливою? Чи це те, про що ви мріяли? Чи це те, чого ви бажаєте? Ні? А чому? Чого ви бажаєте більше, ніж піклування про свою родину? Чого ви бажаєте більше, ніж прояв любові до себе та своєї домівки? Хто повинен це все робити? Хто повинен робити те, що ви зараз робите? Чому ви зараз робите це, ніби ви повинні? Чому ви взагалі робите те, що на чиюсь думку повинні? Чому ви фокусуєте увагу на чиюсь думку? Чого хочете саме ви? Чи відчуваєте ви в цю мить спокій, рівновагу та радість? Чи відчуваєте ви в цю мить жіноче щастя? Чи відчуваєте ви в цю мить у собі жіночу силу? Як рутинні хатні справи можуть зробити вас щасливою жінкою, наповненою жіночою силою? Коли ви прибираєте, ви заземляєтесь. Ви отримуєте жіночу енергію. Ви отримуєте енергію космосу. Ця енергія з'єднує вас корінням з матір'ю землею. Жінка має коріння. Коріння землі, коріння Всесвіту.
Жінка – земля, що примножує все, що потрапляє в її рясні надра. Жінка здатна зростити у собі все, що завгодно – силу, любов, багатство, спокій, красу, здоров'я, вдачу, чудеса. Жінка – це містична сутність, яка, приходячи у гармонію з собою та світом, з легкістю повертає події у потрібний їй бік. Шлях жінки – це шлях радості та насолоди, це шлях любові та довіри. З кожним кроком ви бачите, як коріння проникає все глибше, перетворюючи вас у єдине з цим світом. З кожним кроком по своїй домівці, коли ви прибираєте, ви наповнюєтесь легкістю. Думайте саме так. І зараз ви відпускаєте все, що вам не підвладне, і готуєтесь до див. Звільніться від того, що вам не потрібно. Жінка здатна жити в унісон з цим світом, тому вона може управляти матеріями цього світу. Жити в унісон означає, що ваше наповнення співпадає з високими вібраціями цього світу. Ваше наповнення – це почуття та відчуття. Коли жінка розслаблена та відчуває задоволення, вона вібрує в унісон з цим всесвітом. Коли жінка спокійна та вдячна, вона вібрує в унісон з цим всесвітом. Коли жінка передчуває та радіє, вона вібрує в унісон з цим всесвітом. Так, коли жінка розслаблена та відчуває задоволення, вона вібрує в унісон з цим всесвітом. Коли жінка спокійна та вдячна, вона вібрує в унісон з цим всесвітом. Коли жінка передчуває та радіє, вона вібрує в унісон з цим всесвітом. Бажання жінки – це закон. І сьогодні ви з повагою почнете відноситись до своїх бажань. Сьогодні ви будете дякувати Всесвіт за все, за ті бажання, які прямо зараз виконуються для вас. Бажання жінки – це закон.
Всередині вас лунає сміх. Так безтурботно може сміятися лише та жінка, яка пізнала свою природу. Жінці буде дано все, коли вона вібрує в унісон зі світом. Ваше перебування в цьому світі наповнюється сакральним змістом. Ви – струна Всесвіту, яка може звучати божественно. Через вас в цей світ приходять краса та любов. Ви наповнюєтесь вдячністю за право бути жінкою. Кожною частинкою вашого тіла ви відчуваєте, як відбувається зцілення. Зцілення вашого жіночого шляху, зцілення вашого жіночого тіла. Відбувається зцілення вашої жіночої долі. З'єднуючись з Всесвітом, ви довіряєте йому свій шлях. Ви довіряєте йому своє серце. Ви довіряєте вести вас до вашої великої долі. Ви маєте право на легкість. Ви маєте право на задоволення. Вам судилося бути щасливою. Вам судилося бути щасливою. І прямо зараз за вашими плечима стоять образи великих жінок, щоб підтримати вас та придати вам сили. І ви відчуваєте їх підтримку. Вони благословляють вас жити у радості. Вони благословляють вас на любов. Вони дають вам силу створювати все, що побажає ваше неприборкане серце жінки. Відчуйте це. Відчуйте це. З подякою прийміть їх благословення. Відтепер ви не одна. З вами сила всіх жінок. Ви – дорогоцінне дитя світу жінок, і світло їх любові підсвічує ваш шлях. Ваші бажання множаться, і у Всесвіті проростає росток будь-якого вашого бажання. І зараз ви відчуваєте силу та право бути безцінною частиною великого жіночого роду.
Вам судилося бути щасливою. Вам судилося бути щасливою. Йдіть і виконуйте свою жіночу долю. Прямо зараз давайте відстежимо, що ми відчуваємо. З якими думками ми робимо наші рутинні дії? Чим постійно зайняті наші думки? Можливо, у нас у думках миготять картинки новин? Всі думки про війну. Всі думки про війну. З голови не виходять образи загиблих дітей, образи загиблих воїнів. В голові не вкладаються події, які відбуваються в Україні. Або в голові біжить стрічка новин із соцмереж і душу розриває несправедливість. Можливо, відчай, страх, заздрість. Треба відстежити, що ви відчуваєте кожної миті кожного дня. Треба відстежити, що ви відчуваєте кожної миті кожного дня. Так, спочатку це важко. Але можна поставити будильник на кожну годину і задавати собі питання, що я відчуваю зараз, про що мої думки, про що я думаю. А потім спитати у себе, чи хочу я відчувати це впродовж всього життя, а впродовж наступної години. І якщо наша відповідь «ні», задамо собі ще одне питання. А що я насправді хочу відчувати? Так, радість, любов, насолоду, спокій, умиротворення, вдячність, гордість, причетність, а можливо свободу. Як мені це відчути? Коли останній раз я відчувала це? Де в моєму тілі це відчуття відчувається? Давайте зупинимось на мить і спробуємо впіймати це відчуття в собі. Спробуємо затримати його. Якщо я хочу відчувати радість, я згадую, що було останнім часом радісною новиною.
Чомусь я не можу згадати нічого, крім а, останнього а, перебування за кордоном, коли ми літали у відпустку. Коли я лежала на ліжаку, попивала коктейль і відчувала радість, що мені нікуди не треба бігти, мене ніхто ні до чого не чекає, я нікому нічого не винна, я просто відпочиваю. Сонечко, улюблений коктейль, море, це було чудово. Так, я відчуваю цю радість. Так, вона у мене десь, о Боже, де, де, десь, десь у горлі. Так, я її відчуваю у горлі. Я хочу її затримати. Вдихну трішечки глибше, можливо, вона, ця радість, не впорхне від мене. Так, я відчуваю цю радість. Я пам'ятаю, коли я останнього разу відчувала радість. Давайте спробуємо затримати це відчуття. Спробуємо відчути це знову у своєму тілі та своїх думках. Згадайте себе у ту мить, коли ви це відчували. Затримайтесь в цьому відчутті на декілька хвилин. Що я робила раніше для того, щоб це відчути? Так, ми їздили у відпустку. Так, я ставила якісь цілі, досягала їх. Коли я їх досягала, я також відчувала радість. Ми народжували дітей. Так, це була сама дивовижна радість. О Боже, це радість кожного дня. Вона є, коли наші діти нам посміхаються, коли вони чогось досягають, коли вони просто дивляться на нас, обіймають. Так, цю радість я впізнаю, я знаю цю радість. А радість від а, купівлі нерухомості, автомобілів, можливо, ще якісь досягнень у роботі, можливо, волонтерстві, можливо, допомозі, можливо, ви відчували радість, коли перекидували гроші на Збройні Сили України. І ще які у когось різні, різні моменти в житті, в якому мить ви відчували радість. Їх багато, але ми про них не пам'ятаємо кожного дня і кожної миті. І тому давайте їх затримаємо собі, давайте згадаємо, як це відчувати радість, незважаючи ні на що. Що я робила раніше для того, щоб це відчути?
А що я можу зробити зараз, щоб це відчути у реальності? Чи роблю я ці кроки кожен день, щоб відчувати те, що я хочу? Ні? А що мені заважає? Чи розумію я, що мені заважаю я сама? Чи вірю я в те, що я можу це змінити? І якщо ваша відповідь «ні», прослухайте це відео ще декілька разів і зрозумійте, що бажання жінки – це закон. Бажання жінки – це закон. Тож бажайте сміливіше. Вам судилося бути щасливою. І тільки ви знаєте, що вам для щастя необхідно. Що принесе вам радість, спокій та гармонію. Саме у ту мить, коли ви в своїй уяві відчуєте те, що хочете відчути у реальному житті, Всесвіт, Бог повертають події так, щоб ваше бажання здійснилося. Вам судилося бути щасливою. І у вас завжди є місце всередині вас, де ви можете отримати все, що потрібно, попри все, що коїться навколо. Ідіть і робіть себе щасливою. Йдіть і виконуйте свою жіночу долю. І коли ви робите ту роботу по хаті, яка вважається вами рутинною, ненависною, можливо, пам'ятайте, навіщо ви це робите. Так, ви не фіксуєте увагу на тому, що відчуваєте радість від того, що у вашій оселі чистота. Ви відчуваєте радість від того, що ви можете поспілкуватися з, зі своєю родиною за чистим столом, за гарно приготовленою їжею, ще за чимось. Занирнути у постіль м'яку, чисто випрану. Багато-багато радості ми відчуваємо від тих дрібничок, які нас оточують кожного дня, не зважаючи, де ви знаходитесь, чи ви вдома, чи ви вимушені поїхати. Де б ви не знаходились, у вас є та можливість відчувати радість, яка вам необхідна для того, щоб жити. Війна – це не привід зупинити своє життя.
Війна – це не привід поставити його на паузу. Якщо Бог зробив так, що ви ще досі живі, ви повинні жити і насолоджуватися життям. Ви не повинні читати новини про всіх загиблих, які зараз вмирають. Так, ми шануємо це все, ми знаємо, ми розуміємо, але якщо ви не прочитали сьогодні всі новини, всі ті е, жахи, які кояться в Україні, е, то ви нікому нічого поганого не зробили. Як коли ви читаєте все, що коїться, і коли ви переживаєте це все, ви робите гірше тільки собі. Ви втрачаєте той ресурс, який в нас є для того, щоб жити, бути щасливими, любити себе, любити свою родину. Тому, по-перше, треба фільтрувати інформацію. Як би там не було, це ніяк не впливає на наш патріотизм, на нашу допомогу. Кожен, хто, хто що може, той робить, і не потрібно цілими днями сидіти в соцмережах і мусолити ці е, теми, сперечатися з кимось, е, жалкувати, поширювати погані новини. Не потрібно. Зосередьтеся на тому відчутті, яке ви хочете отримати. І давайте зосередимося всі разом, всі жінки України, давайте зосередимося на тих відчуттях, які у нас будуть, коли Україна переможе. Давайте кожного дня візуалізувати собі цей образ, образ наш у цій перемозі. Давайте таким чином прискоримо цю перемогу. Слава Україні!
Вам судилося бути щасливими. Нам всім, жінкам України, судилося бути щасливими. І я бажаю кожній з нас щастя. Я бажаю кожній з нас здійснення тих бажань, які ми бажаємо. Я бажаю, щоб кожна з нас розуміла, що ми маємо те, що ми бажаємо. Так, не все в цьому житті залежить від нас, але на все є свої причини. І тому у нас завжди є місце, куди ми можемо звернутися по свою жіночу силу. Всередині нас. Наш Всесвіт всередині нас. І я бажаю кожній з вас знайти те місце спокою та щастя, яке є у кожній з нас. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!